Вони покинули рідні домівки, але не мрію. Повномасштабне вторгнення змусило багатьох спортсменів шукати прихистку в різних куточках не тільки України, а й світу. Чимало переїхало і до Чернівців, аби продовжувати представляти нашу державу на міжнародній спортивній арені. Більше подробиць далі у сюжеті.
Свої перші кроки у карате Дмитро Равлюк зробив 9 років тому у рідному Мелітополі. Та через вторгнення російських окупаційних військ хлопець був змушений шукати спортивного прихистку у Чернівцях.
Спорт обрала мати, вот, в карате. Вот, мені, ну, сподобалось перше тренування. Вот, все, ну, добре було. Вот, а коли розпочалась війна, то, ну, ми не змогли тренуватись, бо моя тренерка поїхала в Тернопіль, а мій президент цього клубу пішов на сторону Русні. От, для мене це був, ну, дуже сильний удар. От, і хотів поїхати в Чернівці в Лідер, бо я знав цей клуб.
Не облишив занять спортом і Дмитро Гаврилов. Хлопцю навіть вдалося побувати за кордоном, рятуючись від окупації. Однак рівень розвитку карате у сусідній Польщі ніяк не зацікавив амбітного спортсмена.
Мелітополь захопили окупанти, і, ну, я не міг продовжати тренуватись під російським флагом. І вирішив поїхати до мами в Польщу. Я приїхав у Польщу, потренувався там, мені не сподобалося. Я вирішив приїхати до Чернівців в клуб «Лідер». Тут крутий тренерський склад, через це я сюди приїхав. І, ну, сам крутий клуб, багато спортсменів титулованих і, ну, високий рівень.
Хлопці вже встигли продемонструвати свої вміння та навички, розповідає Валерій Чоботар. Тренер зауважує, що це своєрідний високий степінь довіри, коли до тебе приходять спортсмени з інших міст України.
Я радий, що ці спортсмени обрали спортивний клуб «Лідер». Ми вже півтора роки з ними працюємо. Вони гарно представили клуб і себе на всеукраїнській арені. І я надіюсь, спортивним клубом «Лідер» вони досягнуть найбільших висот.
Президент Федерації карате у Чернівецькій області Олександр Пікулін зауважує, завдяки своєму бажанню та працелюбності ці спортсмени зможуть гідно представляти нашу область на всеукраїнських та світових змаганнях.
Цих спортсменів запрошували багато країн, зокрема Польща бачила їх в своєму складі. І дуже приємно, що вони обрали саме Чернівці, тому що це таланти, які будуть розвиватися на теренах нашого міста. Я, як один з тренерів, бачу великий потенціал в цих спортсменах і впевнений, що вони підсилять нашу Чернівецьку обласну організацію і своїм виступом будуть прославляти наше місто і нашу країну.
Анастасія Іванова, Ірина Задорожна, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.